Біблія, книга Буття, глава сорок чотири, пригода з чашею. І наказав він тому, що над домом його, говорячи: понаповнюй мішки цих людей їжею, скільки зможуть вони нести, і поклади срібло кожного до отвору мішка його, а чашу мою, чашу срібну, поклади до отвору мішка наймолодшого. Та срібло за хліб його, і зробив той за словом Йосиповим, яке він сказав був. Розвиднілось, рано вранці люди ці були відпущені, вони та їхні осли. Вони вийшли з міста, ще не видалилися, а Йосип сказав до того, що над домом його: «Устань, побіжи за тими людьми і дожени їх, та й скажи їм, на ви, що ви заплатили злом за добро? Хіба це не та чаша, що з неї п'є пан мій? І він ворожачи ворожить нею. І зле ви зробили, що вчинили таке. І той їх догнав і сказав їм ті слова. А вони відказали йому, на що пан мій говорить отакі слова, дали чи рабам твоїм, щоб зробити таку річ. Та ж срібло, що знайшли ми в отворах наших мішків, ми вернули тобі з краю ханаанського. А якби ми вкрали з дому пана твого срібло чи золото, у кого із рабів твоїх вона чаша буде знайдена, то помре він, а також ми станемо рабами моєму панові. А той відказав: тож тепер, як ви сказали, так нехай буде воно. У кого вона знайдена буде, той стане мені за раба, а ви будете чисті. І поспішно поспускали вони кожен свого мішка на землю, і порозв'язували кожен мішка свого. І став він шукати, розпочав від найстаршого, скінчив наймолодшим. І знайдена чашка в мішку Веніаміновім. І порозтирали вони свої одежі, і кожен нав'ючив осла свого, і вернулись до міста. І ввійшли Юда і брати його до дома Йосипова, а він ще був там, і попадали вони перед лицем його на землю. І сказав до них Йосип: що це за вчинок, що ви зробили? Хіба ви не знали, що справді відгадає такий муж, як я? А Юда промовив: що ми скажемо панові моєму, що будемо говорити, чим виправдаємось? Бог знайшов провину твоїх рабів, ось ми раби панові моєму, і ми, і той, що в руці його була знайдена чаша. А Йосип відказав: далеке мені, щоб зробити оце. Чоловік, що в руці його була знайдена чаша, він буде мені за раба, а ви ідіть із миром до вашого батька. І приступив до нього Юда та й промовив: о мій пане, нехай скаже раб твій слово до ушей пана свого, і нехай не палає гнів твій на раба твого, бо ти такий, як фараон. Пан мій запитав був рабів своїх, говорячи, чи є в вас батько або брат? І сказали ми до пана мого: є в нас батько старий, та мале дитя його старості, а брат його вмер, і позостався він сам у своїй матері, а батько його любить. А ти був сказав своїм рабам: зведіть до мене його, і нехай я кину своїм оком на нього. І сказали ми до пана мого: не може той хлопець покинути батька свого, а покине він батька свого, то помре той. А ти сказав своїм рабам: коли не зійде з вами наймолодший ваш брат, не побачите більше лиця мого.
І сталося, коли ми зійшли були до раба твого, до нашого батька, то ми розповіли йому слова мого пана. А батька наш сказав: верніться, купіть нам трохи їжі. А ми відказали: не можемо зійти, коли найменший наш брат буде з нами, то зійдемо ми, бо не можемо бачити лиця того мужа, якщо брат наш наймолодший не буде з нами. І сказав до нас раб твій, наш батько: ви знаєте, що двох була породила мені жінка моя. Та й пішов від мене один, і я сказав: справді, дійсно, розшарпаний він, і я не бачив його аж дотепер. Аж забере ви також цього від мене, і спіткає його нещастя, то зведете ви сивину мою цим злом до Шеолу. А тепер, коли я прийду до раба твого мого батька, а юнака не буде з нами, а душа його зв'язана з душею тією, то станеться, коли він побачить, що юнака нема, то помре, і зведуть твої раби сивину раба твого нашого батька у смутку до Шеолу. Бо раб твій поручився за юнака, батькові своєму кажучи: коли я не приведу його до тебе, то згрішу перед батьком своїм на всі дні. А тепер нехай же сяде твій раб замість того юнака за раба панові моєму, а юнак нехай йде зі своїми братами. Бо як я прийду до батька свого, а юнака зо мною немає, щоб не побачити мені того нещастя, що спіткає мого батька.